Розвивати та розширювати спектр госпрозрахункової діяльності планує комунальне підприємство. Парк сьогодні лише цей напрямок може забезпечити рентабельність та бажане самофінансування підприємства. На отримання зелених насаджень міста підприємство освоїло понад 900 тисяч гривень у минулому році. Було проведено формування крон і удаление сухих квіток 994 дерева І удалено аварійних і сухостойних 1380 деревів. В той же время посажено і кустів, лиственных 492 дерева і куста і хвойних 112. Висаджено на клумбах города 5312. цветов в горшках и 2625 однолетних цветов. Скошена газонокосилкой, тремерами вручную, 483 тысячи квадратных метров травы и очищена от листьев, мусора, веток и скошенной травы 24 тысячи квадратных метров. Ремонтували техніку підприємства грошима, отриманими за комерційну діяльність у 2012 році. Це понад 100 тисяч з них, майже 40 – за реалізацію дров. Ми працюємо над тим, щоб не продавати дрова, а оказувати і товари народного потреблення, їх реалізації, підприємствам і населенню. Плюс, якби виконуючи ритуальні услуги, ми самі можемо робити ну, товари, які приміряються для похорон. Сьогодні, окрім екологічного санітарного значення, зелені насадження мають і естетичне та і емоційне навантаження. Особлива увага приділятиметься підприємствам, міським паркам. Провести роботи по фрагуванню крона алеї каштанів, закрити остальне в'їзди в парк, які до сих пор ну какби нелегальні не залишились. В цьому году були перекриті три в'їзди, шлагбауми встановлені інформаційні таблички. Тож тобто на наступний год повністю би, закрити. Парк для в'їзда машини Планують парківці впорядкувати клумби на центральній алеї парку. Перемога захаращені сьогодні. Вони вже навесні мають отримати новий вигляд. Також привлекати інвесторів в той же парк побіди і парк дружби для організації точок «Общепіта» і ну, атракціонів каруселі.